Вітаю вас! Повністю, повністю згодний з тими людьми, які стверджують, що життя в Україні стало значно краще, вільніше, щасливіше, ніж було раніше. Повністю, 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 повністю. Раніше дійсно був жах. Скажений жах. Ну, от уявіть, люди кожний день ходили на роботу. Ну, можливо, хтось там прогулював, бувало. Отримували велику зарплату. Ні, ну дійсно солідно. І девальвації, зараза, не було. А ти, зараза, це курс вісім, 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 вісім. Та вже скільки ж можна. Сил вже не було, сил! Хоч, причому же постійно писав, от завтра девальвація, обвал! Зараза нема. Проходить рік-два, нема. А ти чорт. Да, дійсно, паршивенько було. Інфляція, ну взагалі, смішно сказати, близько нуля. Ні-ні-ні, ціни зростали кожен день і були скажено високі. Ну це зрозуміло, в людей завжди ціни зростають, ти йому пальцем тикаєш, говориш, дивись, в тому році ціна була сто, зараз п'ятдесят. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не те, а я мав, що ти мав на... Отож ми з кумом, а що ви з кумом? Ой, то б горілочко б нам би, да, да, да. Ну, звичайно, звичайно, коли інфляція маленька, люди розповідають, що ціни ж, боже, високі, високі. Хлібушка нема за що купити. Ну, автівку є. Автівку, да. А на хлібушка нема. На хлібушка грошиків не вистачає. Було? Було. А скільки було срачу? Тарифи високі, тарифи. Тарифи не мінялися останніх там, по-моєму, п'ять-шість років. Високі! Да? Так не міняв. Високі! А, да, да. Ні, ні, повністю, повністю. Ну, неможливо жити в таких умовах. Тим паче бізнесом неможливо займатися. Боже. Податки мізерні, можна не платити, все повирішувати. Погано, погано. Згодний, повністю згодний. А от зараз, ай, ну да, за, зараз, добре, згодний. Зараз дуже добре. Ой, от раніше було погано, а зараз добре. Ні, раніше, да, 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 ви праві. А от за, зараз значно краще, значно краще. Та ви що? Це ж, та ні, ні, зараз краще, краще, краще. Ну, раніше, ні, ні, ну це раніше було погано, а, за, а зараз, ну, дійсно краще. А, світло відключили. Та чорт з ним світлом! Хіб... Зато! Зато краще, краще. А, ну да, там же ж ракетний удар, тривога. Та...
Не звертайте увагу, не звертайте. От зараз краще, а рані... Ой, раніше було погано, ой, було погано, ой, як було погано. На роботу ходиш, зарплату отримаєш, девальвації нема, ціни майже не зар... Погано, ой, погано, да, згодний, погано. А зараз, ой, мобілізація, ой, треба воювати йти. І там можна загинути, да, да, да. Можна, ви праві. Ні, ні, зараз краще, значно краще. От за... тоді було погано. Погано. Повністю згодний, згодний, абсолютно згодний. Зараз краще, значно краще. А, а, а тоді було погано, зараз краще, значно, да ви що? Ну, от зараз, зараз, да ви що? Значно краще. А, щасливіше. Він, повітря, воля, воля, воля. А, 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 а раніше, ой, яке повітря, ой, яке повітря там. Ой, таке повітря нехороше, волі не... Ой, тихо. А, а, а зараз, да, зараз краще, згодний. Ні, ну зараз значно краще, всі знають. А от раніше, раніше було погано, ой, погано. Зараз, да, зараз значно краще. Ой, слава тобі Богу, що зараз краще, а раніше було погано. Ну, одне радує, дуже, дуже радує, що діти ваші, онуки ваші, правнуки ваші будуть жити в такої щасливі часи, як ви зараз живете. Тривоги! Світло відключають, інфляція велика, девальвація. Робота, ні, робота є на фронті. <laughs> А, да, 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 податки впроваджують, тарифи високі. Ну це ж значно краще, ніж раніше. І вам, дітки, скажуть, дякую вам, батюшка, що, що ви колись жили поганенько, зато ми живемо добре. Да, да. Ні, зараз значно краще, значно краще. От раніше було, ой, як погано, ой, як... А зараз значно краще, да. І, і дітки скажуть, ой, як добре. Саме цікаво, що дітки, знаєте, навіть коли ви будете їм розповідати, ну, діткам, онукам, правнукам, що колись не було повітряних тривог, не відключали світло, не було мобілізації, були відкриті кордони, Не треба було воювати на фронті. Можна було дійсно непоганенько заробляти. Ну, хто так, хто так. Ні, але до цього і тоді не заробляли. Коли ви будете все це розповідати, на вас будуть дітки, онуки дивитись. Хе-хе. Що ж ви прибріхуєте? Да ні, ні, ні. Це, це, це бути не могло. Такого ніколи не було. Ви що? Це от зараз, зараз краще. Зараз краще. Да. І це таке життя. Якщо ви думаєте, що ваші діти, онуки будуть думати по-іншому, помиляєтесь. За ці роки, які, ну, будуть зростати ваші діти, оце все буде краще. І, звичайно, вони будуть просто не розуміти ваших слів про те, що колись <laughs> вони не повірять. Говорять, та що ви там розповідаєте? Да не могло таке бути. Не могло таке бути, щоб люди ходили на роботу, отримали хорошу зарплату, займались бізнесом, отримали хороші гроші. Не було проблем з цінами, з курсом. І це було добре? Ні, це було жахливо, жахливо, жахливо. От за, зараз да. Іначе ніяк. Тому що ваші діти спитають, хвилинку, якщо ви говорите, що тоді було жахливо, а зараз добре, ну, значить зараз добре, а тоді було жахливо. Тоді, тоді треба було на роботу ходити, гроші заробляти. А зараз, а зараз буває такий момент, що до роботи не доїдеш. О, зараз краще. Да, зараз значно краще. Значно, значно. Тому повністю згодний з тими, хто говорить, що раніше життя було погане, а от зараз дуже добре. Правильно, по-іншому бути не може. Ви зі мною згодні чи ні? Дякую за увагу. Якщо хто не зрозумів, це є класичний <laughs> тролінг. Ну, або як хочете хайп, або якщо хочете там стендап, щось в такому духі. А то хтось скаже, ну, а що це таке? Да, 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 ну, треба ж трішечки внести раш. <laughs> Я думаю, що стандартні відео вже трошечки всім приїлися. Але під самий кінець нагадую, що для спонсорів, ну, таких відео немає. Там більш спокійні відео, без хайпу, тролінгу.
Але тільки для спонсорів. Ну а для всіх от такий стендапчик для розваги. Не більше, не менше. Тому що серйозно говорити <laughs> треба тільки за зачиненими дверима. Це факт. Дякую за увагу і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.